Життя людей не виміряти числами, але числа рятують життя, коли служать людяності. 5 гривень, які дитина віддає для наближення миру, і мільйони євро, які великий бізнес перераховує на підтримку українців. Година волонтерства у вихідний і велика програма участі працівників BNP Paribas та UKRSIBBANK у благодійних проєктах в робочий час. Безперервність банківських послуг для клієнтів з перших днів війни, спрощення банківських процедур, скасування комісій, кредитні канікули, продовження терміну дії карток, розширення можливостей інтернет-банкінгу, індивідуальний підхід до потреб кожного клієнта, перевезення сотень співробітників та їхніх родин на захід України і України ЄС, тимчасові прихистки та оренда готелів для них, а також компенсації, дострокове підвищення заробітних плат та виплата бонусів. Числа показують лише те, що роблять люди. Люди роблять те, що підказує серце. Майбутнє створюємо разом. UKRSIBBANK BNP Paribas Group.